Усім привіт! Я впевнена, що у такому вигляді баклажанів ви ще не їли. Я називаю цю страву також баклажанний зефір і хочу поділитися з вами рецептом. А від вас чекаю, як завжди, підписки, лайки і коменти. Отож, ловіть рецепт. Баклажан, яблучко і часник я запекла у духовці і охолодила. На дві частини ваги баклажана має бути одна частина ваги яблук.
2 чайних ложки без верха желатину заливаю холодною водою невеликою кількістю, щоб желатин розбух, і потім розтоплюю невеликими імпульсами в мікрохвильовці.
Очищений від шкірки баклажан, яблучко і часник перебиваю блендером до повної однорідності. До пюре додаю сіль за смаком і вливаю розтоплений желатин. І тепер всю цю суміш буду збивати міксером. Через 20 хвилин наша суміш має ось такий вигляд. Вона дуже густа, гарно тримає форму і значно збільшилась в розмірі і побіліла. Її можна тепер викласти у форму і нарізати шматочками, а можна зробити так, як я, викласти у кондитерський мішочок і відсадити розочками. Ось така у мене насадка, така як для зефіру, величенька. І я відсаджую, так би мовити, баклажанові розочки. Це мало того, що смачно, та й до того ще й дуже гарно, незвично. Якщо ви пригостите таким ваших гостей, вони будуть дуже здивовані, тому що в такому вигляді баклажани, я не думаю, що хтось ще колись подавав. Ставлю баклажани на годину у холодильник. І через годину дістаємо з холодильника це чудо кулінарії і смакуємо баклажанними зефірними розочками.